Восьма вечора. Мій садочок. <clears throat> Виноградик так гарно підріс. І ягідки є, дивіться. От, клематіс. Маленький ще росте, росте. Гортензії набирають, набирають колір. Красуні. Гарненькі. Це мій дерен. Дуже його люблю. Ось такі коврики в мене із сукулентів. Так подобаються. Ось ще одна. А ця киця ще маленька. А ця тільки буде цвісти. Квіточка ще маленька. А це шкідник мій такий, мамин гарбуз заліз до мене. Та хай буде вже. Каріоптерікс тільки починає цвісти. І жовтенькі, і такі, і такі. Які ж вони гарні, ці чорнобривці. Це Брайтон. О, бачите, ягідки. І цвіте, і ягідки. Так гарно вечоріє, тихенько. А ці дівчатка які красуньки. Це в мене баклажани. Уже пів відра назбирала. Це полуниця, це батат.
Мої перчики вже є стиглі. Червоненький, синенький, різні, багато. Вон скільки. А це базилік. Хочу зібрати насіннячко. І це базилік такий смішний. А це чорнобривці. Красуньки. Тут же прибрали. І тут прибрали. Це в нас був чесник, цибулька. А це у нас кукурузка. Там горіхи. Кукурузка добра. Тут ще батат. І диньки, і жовті. О, яка велика тут одна. О. Це мої красені. На межі такі чотири деревця ростуть. Дуже гарні. В цьому році нарешті не примерзли, а то відходили від коріння. Так, мій город. Сусідка копає картоплю, а я гуляю. Я така гульона. Ось так у нас. Але свіженько, пройтись трошки треба. Барбарисик підстрижений. Оце не знаю, хочу сформувати шовковицю на штампі. Чи вийде в мене, чи ні, буду обрізати восени. А це базилік. Він каже вам гарного вечора, щоб все у всіх було добре.